Друзі, всім-всім привіт! На зв'язку Надія Дроздова, і сьогодні у нас з вами фокуси каталога останнього каталогу цієї весни, адже це травневий каталог, який буде діяти до тридцять першого травня. І у нас сьогодні з вами є як мінімум п'ять приводів, на що звернути увагу саме в нашому новому травневому каталозі. Це аромати. І взагалі хочу сказати, що назва всієї каталожної кампанії – це аромати твого настрою. Отже, пару ароматів ми сьогодні розглянемо. Ми познайомимося з новинками для наших ніжок Fit Up Expert. Ми заглянемо на задню обкладинку каталога і подивимося на нашу легендарну туш п'ять в одному, а також обов'язково звернемо увагу на мультифункціональний захисний крем з ес пе еф п'ятдесят, а також на комплекс омега три, який так необхідний нашому організму. Ну що ж, давайте листати каталог разом. Отже, почнемо одразу з ароматів, адже тема каталогу – аромати твого настрою. Чи знаєте ви, що компанія створила особливу технологію Scent Your Mood, яка допомагає за дев'ятьма напрямками отримати свій власний аромат? Уявіть собі, ви мрійлива і романтична. І саме такій натурі підходять деякі види ароматів. Або ви загадкова і таємнича, або саме зараз, як я представляю, настрій елегантна і вишукана. І в кожному настрої у нас з вами є величезна кількість ароматів. Є шість настроїв жіночих і три настрої чоловічих. Отже, давайте розглянемо елегантна і вишукана. Ви одразу напишіть в коментарях до цього відео, чи є ви такою дівчиною. Хто вона елегантна і вишукана? Звісно, ця жінка, яка знає собі ціну, знає свою вартість, і вона достатньо шикарно виглядає. Вона може підкреслити себе будь-яким ароматом, але саме аромати Eclat Femme Weekend або аромат Miss Giordani Essenza, вони допомагають підкреслити її елегантність. Давайте почнемо з аромату Eclat Femme Weekend. Це туалетна вода, і звучання її буде від двох до чотирьох годин. З цим ароматом, який містить ноти білих квітів, ти наче відправляєшся на якесь коротке турне у Париж. А може у Стамбул, а може десь в Грецію, але саме білі квіти передають всі грані жіночності. Eclat Femme Weekend створила французький парфюмер Наталі Лорсон, яка створює аромати для Dior, для Givenchy і для Nina Ricci. Ну а коли ми говоримо про вечірній вихід, про той самий настрій вишуканості, про те, що навіть ти не просто дорога жінка, а ти золота жінка, то звертаємо увагу на парфуми, жіночі парфуми Giordani Gold Essenza. Унікальність цього аромату заключається в тому, що у нього стійкість до десяти годин.
У нас з вами тут є запатентована нота фльор-д'оранжу Giordani Gold Essenza, і саме вона є тільки в ароматах Giordani Gold. Окремо хочу нагадати про такий дорогий дизайн флакона, і навіть кришечка цього аромату містить сусальне золото в двадцять чотири карати. Отже, обираючи, якщо ми йдемо на роботу або якщо у нас денні зустрічі, звісно, ми з Eclat Femme Weekend. А для вечірніх заходів, івентів і зустрічей обов'язково Giordani Gold Essenza. Ну і, звісно, скоро літо, тому ловіть новинки Fitap Expert. Це потужний догляд за нашими ніжками і для того, щоб ми мали з вами рожеві п'яточки. Отже, Fitap Expert і перший продукт, на який я хочу звернути вашу увагу, це крем для загрубілої шкіри ніг. Що він містить? Перш за все, це сечовина. Це потужний зволожуючий інгредієнт, який має здатність проникати в середні шари шкіри і потужно зволожувати. Друге, це технологія Pro Barrier Restore. І саме ця технологія, вона працює над тим, щоб і заспокоювати, і утримувати вологу, адже тут є головні інгредієнти депантенол і вітамін Ф, відомий своїми вологоутримуючими здібностями. Ну і головне, що тут дуже потужний результат, адже жодної загрубілої шкіри ніжок вже за три дні. Другий продукт – це тим, хто має натоптиші або мозолі. Якщо є така проблема, обов'язково скористайтеся сироваткою розм'якшувачем, адже вона містить саліцилову кислоту, яка потужно бореться з цим питанням, і вже за тиждень жодних натоптишів, жодних мозолів ви не будете відчувати. І, звісно, ця сироватка також, окрім саліцилової кислоти, містить в своєму складі технологію Pro Barrier Restore разом з депантенолом і вітаміном Ф. Ну а якщо ви хочете зволожувати ніжки, адже літня суха погода, ну, дарує дискомфорт, тому скористайтесь зволожуючим кремом для ніг. Він містить гліцерин, а це потужне зволоження і ще й зволоження, яке у нас з вами зберігається на протязі п'ятдесяти шести хвилин. О, хвилин, годин. Отже, три продукти, три ефекти і рожеві п'яточки. Ну і, звісно, не пропускаємо задню обкладинку каталогу, адже саме там водостійка і класична туші п'ять в одному, наші бестселери є в пропозиції. Нагадаю, що це продукт, який, знаєте, це як чарівна паличка, коли всі ефекти, про які ти мрієш на макіяжі своїх очей або в макіяжі війок, вони всі реалізуються. п'ять в одному. Це об'єм, вигин, довжина, розділення, догляд. п'ять ефектів завдяки одній чарівній туші. І не пропустіть спеціальну пропозицію. Скоро літо буде в самому розпалі, тому моя головна рекомендація – захищайте шкіру від сонячних променів. Адже сонячні промені – це чинники номер один Щодо старіння нашої шкіри, зморшки, пігментація, втрата пружності – це все дарують нам сонячні промені. Як захистити? Звісно, додавати додатковий шар, а, саме ес пе еф фактору. У нас з вами мультифункціональний захисний крем з ес пе еф п'ятдесят. Його переваги в тому, що він захищає від двох типів променів – променів типу А і типу Б. Ще він не містить білих слідів, ще він запобігає появі зморшок пігментації. І ще одна головна перевага, яка дуже цікава, він дарує сяйво і є прекрасною базою під макіяж. І не пропускаємо пропозицію в продуктах для здоров'я, в продуктах категорії Velocity, це комплекс омега три. Омега три – це продукт, який допомагає гарній роботі нашого мозку, який робить нашу шкіру еластичною і пружною, який працює над тим, щоб були чисті судини і нормальна робота серця, який зменшує запалення в наших суглобах. І це той продукт, який ми можемо отримувати тільки з харчуванням. І якщо в вашому раціоні немає два-три рази на тиждень свіжої жирної риби, то це має бути комплекс омега три. Фішка і унікальність нашого продукту заключається в тому, що це п'ять ступенів очищення. Ми з вами отримуємо чисту капсулу. Навіть капсула оболонка, вона з риб'ячого желатину. А ще це продукт, який є, а, сертифікованим незалежною природоохоронною організацією Friends of the Sea. Отже, дві капсули омега три і профілактика для нашого здоров'я дуже-дуже потужна. Отже, давайте підсумуємо. Весняний каталог, каталог номер сім. Це останній травневий каталог, де є купа пропозицій. І вони починаються від ароматів нашого настрою і закінчуються саме нашою улюбленою тушшю п'ять в одному. І я, як експерт, яка працює в б'юті-індустрії і в компанії Oriflame вже понад двадцять років, хочу сказати, що обираючи продукт, перш за все, дивіться на його ефекти, відчувайте результати і говоріть про це іншим. І будьте красиві щодня!